Щоденно у центр «Жага життя» звертаються по допомогу батьки дітей та молодь з інвалідністю. У цьому закладі проводять реабілітацію та надають різні послуги для поліпшення здоров'я. Більше розкаже Анна Могильна.
У закладі надається дві послуги для дітей з особливостями. Денний догляд, коли діти щоденно перебувають у групах, і періодична реабілітація. Вона відповідна до індивідуальних програм. Діти розподілені за віком, у молодшій групі ті, кому від двох років до семи, розповідає вихователька Наталія Горбаткова.
Ну, тут можна про кожну дитинку розказувати окремо. Кожна дитинка індивідуальна. Вони всі у нас, ну, і, ну як генії, можна сказати. У кожного є щось своє, своя якась ізюмінка. Хтось уміє там те краще. Ну, в кожного так, як і в нас. Щось виходить краще, щось виходить гірше.
Адель, вихованка пані Наталії, перебуває на денному догляді, розповіла віршик.
Добра, мила, як іще тебе назвать? Тож для мене ти пошила шовкоплаття голубе.
У групі Наталії Панченко перебуває тринадцять дітей від семи до вісімнадцяти років. Вихователі намагаються соціалізувати дітей.
Намагаємося, ну, їх адаптовувати до, ну, якихось побутових навичок. Також намагаємося розвивати оцю, ну, дрібну моторику, вирізаємо, малюємо, ну, по мірі можливостей діток і наших.
Діана щодня проходить реабілітацію у центрі. Сьогодні вона намалювала малюнок до Дня закоханих.
А це дуже День Святого Валентина, дівчата і хлопці. Це наші кеди, бантики і туфельки. Це дуже ваша ласкава просимо, жага життя.
Надія Мараховська під час занять намагається знайти для кожного індивідуальні завдання, враховуючи можливості і особливості дітей. Зараз заняття з математики.
Це формування елементарних математичних понять. Тут я звернула увагу на те, що в мене в групі є діти чотирнадцять років, одинадцять років і вісім, і сім. Я склала таке навантаження для всіх різнових, різновікових груп. Тому я старалася підібрати матеріал згідно кожної дитини, враховуючи індивідуальні особливості і можливості дітей.
Коли Владислав відтворив руками мелодію, вихователі звернули увагу на те, що у нього є хист до музики. Хлопчик не володіє нотною грамотністю, але має досконалий слух. Поки що у центрі «Жага життя» немає можливості займатися музикою, тому хлопчик розповів вірш.
Мамо люба, добра, мила, як же я тебе люблю.
Мамо, люба, добра, мила, я я тебе люблю. Це ти, ти купила вишиванку того.
Це ж для мене ти купила вишиванку дорогу.
Дочці Анни Вісарової зробили операцію на серці.
Відтак проходять реабілітацію у цьому центрі. Щоб дитина повноцінно розвивалася, відвідують ще й заняття з логопедом і психологом.
З нею працюють індивідуально, я навіть не присутня на заняттях. Їй подобається. Прогрес, звичайно, є. Дитина ем, більш спокійна зробилася за останній місяць навіть. Е, краще звуки з'явилися, чіткіші. Ну, таке нам подобається.
З дітьми проводять первинні консультації психолога та діагностику, яка визначає психологічний стан. Потім спеціалісти визначають формат лікування.
Є різні методики. Арт-терапія дуже часто застосовується для таких діток. Це ми малюємо, робимо аплікації, є пісочна терапія, де дітки можуть малювати піском. Потім Монтессорі дуже подобається методика тим, що там логіка, сенсорика, моторика застосовується. І це дуже допомагає дітям в розвитку.
Наталія Воронкіна каже, що центр «Жага життя» часто відвідують працівники М С К Дніпро. Вони тренуються та проводять змагання із особами з інвалідністю. Також є значна підтримка від міської влади.
Наш центр є комунальним підприємством, фінансує нас міська рада, підтримує нас міська рада, забезпечує всім, чим ми потребуємо. В двадцять третьому році ми зробили капітальний ремонт нашого центру, перемонтовані всі приміщення, трудову майстерню сучасну, ви бачите, зробили, спортивний зал сучасний, з сучасними тренажерами.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».